Усім привіт! Вітаю вас в гостях себе на каналі. Всім, хто підписався на мій канал, безмежна подяка. Хто ще цього не зробив, обов'язково підписуємося зараз, щоб не забути зробити це. Пишіть свої коментарі та ставте свої вподобайки. Ну і якщо виникають якісь запитання, також пишіть, буду рада бути вам корисною. У цьому великому інкубаторі на 500 яєць у мене наразі інкубується, зараз включу світло, усі мої поставочки фаверолівських яєць, які я очікую вивести в себе в господарстві. Сподіваюся, що отут наразі 3 ряди від різних постачальників і один ми вже з вами розпакували. Хочу перевірити, в якому стані ось ці два лотки. Тобто, як я роблю? Свіжий лоток кладу наверх і спускаю по одному вниз. Тобто найдавніший вже інкубується 13 днів, саме ось цей нижній лоток. Цей 12 днів і оцей наверху тільки четвертий день. Хочу перевірити на опліт і з'єднаю два лотки, цей і цей, між собою. Ось так проходить моя багатоступенева закладка. На вивід я буду вкладати яйце у інкубатор теплуша, і вже в ньому надалі курчата будуть виводитися. І таким чином і цей інкубатор не буде бруднитися, і той інкубатор не стоятиме без діла. Чому не закладаю і надалі в теплуша? Бо він в мене залишився один. Тому такі-то справи. <laughs> Все для вас, тільки для вас. <laughs> А для мене вже як буде. Отож, перевертаю лотки на рівне положення. Тут є така чарівна кнопочка, яка примусово обертає лотки в потрібне нам направлення. Якщо вас цікавить режим інкубації в цьому інкубаторі, то її температура 37,8, вологість 55%. Зараз, зараз, зараз наведу вам, щоб було вам зручно видно. О, що ти скажеш? Ну, що ти скажеш? Де ви? Циферки мої. О, сховалися цифри, нічого не видно, засвічує. Якось була перед цим зловила фокус, то було видно. А ну, оп. Так, зараз прогавлю лотки, переворот, поки буду ловити цифри. Так. Не можу зловити я ніяк.
Щоб не висвічували цифри. О, зловила. Отож, температура стоїть 37,8, вологість 55%. Тут є дві кнопки, які я затискаю і потрапляю на ось 3 і 4, і потрапляю в меню. Уже надалі налаштовую все відносно цих показів. Так, температура в інкубаторі 37,8. Ок. Так, що у нас далі тут? Овосканер. Тут є ще такий, як виносний датчик, про який я весь час говорю, і кріпиться він до яйця. Задається температура і уже інкубатор самостійно контролює цю температуру і понижує сам автоматичну температуру інкубатора відносно показів температури на яйці. Так, визначається тут вологість, виставляється, знову сховалося, 55%, тримаю протягом усього періоду. Немає значення, докладаю я яйце чи забираю я яйце. Ну і так як у мене яйце перевертається автоматично, то через кожних 2 години виставила такий таймер. І останнє налаштування – це провітрювання, так як в мене вже минуло в двох лотках 10-й день інкубації, тому вважаю доречним і роблю так, кладу на 10 хвилин двічі в день провітрювання яйця, навіть того, що інкубується 4-й день. Ну і що? От, бачите, раз у сутки провітрювання двічі в день. Ось такі налаштування в мене стоять, і незважаючи на то, закладаю я нове яйце, <laughs> чи стоїть там яйце вже давно, налаштування я не міняю. Ось так. Якщо буває таке бажання в мене виникає, то раптом піднімаю температуру до 38 на одну добу, щоб прогріти свіжо поставлений лоток. Ось так інкубатор виглядає всередині. <laughs> Поклала я на низ каструлю. Виробник категорично забороняє це робити, тому що може бити током. Каструля алюмінієва, током мене ще ні разу не вдарила. Тому я спалила тут не один лоток і ледь не спалила всі яйця в інкубаторі. Цей момент <laughs> виробник не прорахував зовсім. Так, тут є, <laughs> безумовно, Можливість автоматичного доливання води. Я цю функцію, чи як це називається, придбала, бак і усе. Але, тим не менше, давайте буду вибирати і говорити, бо багато часу займе наша розмова з вами. Але, тим не менше, враховуючи, що вода має накип, дистильовану воду, ну хто для інкубатора буде купляти, тоді ті яйця будуть взагалі золоті, верніше курчата. Ось, а курчат, хто займається курчатами, то знає, хочуть люди за безцінь, ніхто не враховує нічого, отак буду казати. Всі хочуть задурно. І щоб місяць пожили у вас, і безкоштовно купити. Ну, мається на увазі за ціною яйця. Розвивається яйце тут прекрасно. Так, що це у нас? Ага. Одне яйце не здало, то вам добре видно, що воно не здало. Так, покладу в сторону. Тут є два, що я в них сумнівалася, вони живі. Просто більше не просвічувала їх від того моменту. Є. <coughs> Так, ще разочок перевірю. Хоп-хоп. Живе, живе. Бачите, як зручно овоскопом. Ліхтариком від телефона теж можна. Ось. Ну, мені здається, дешевше купити овоскоп, ніж ще один <laughs> телефон. То вже, оце яйце теж вже не здало, відійшло. Це вже друге. Тидиш, тидиш. О, ще одне. Угу, бачите, не здали. Ну, не знаю, мені здається, що такий метод інкубування, він є менш надійний, ніж в теплуші по факту тому, що яйце, ну, не знаю, ну, нормально, в принципі, нормально. Це добре. Отож, це є. Далі буду вибирати вже інший лоточок. Не знаю, як це все складати. Опа. Так. І якось так покладу. О, так мені буде чудово, але вже прийдеться брати кожне яйце в руку. Так, що це за яйце таке цікаве? Угу. Недобре, бачите? Недобре. Так, нічого не видно. Ой.
Оце ці яйця, які непонятні. Чи буде в них щось вообще, чи не буде. Накладаю їх сюди, хай вони вже тут разом крутяться, вони підписані, по кольору різні, тому буде нормально. О, нема нічого. Так. Тут що? Наче щось є. Не знаю. Тут гарно видно зародок. Отак. О, тут взагалі, дивіться, яка краса. О. Ну що ж, я вам скажу. Тяжковато це все самі робити. О, нічого. Є. Є. Яйця, які переживають транспортування, вони буває, що схильні до ось таких моментів різних під час виведення. Будьте готові до того, що може бути. Так, щось, я не знаю, мені здається, що тут наче є сосуди. Бачите? Я його вже ніби відбракувала. Коротше, кладу його, нехай ще інкубується, там буде видно. Видно вам, який не видно, так? Яка різниця відтінків оцих яєць підкидишів і яєць потенційних фаверолей. Нічого не поробиш, таке буває. Вже виведемо і сформуємо якесь безпородне сімейство, якщо не вийде. Такі то справи. Ще трошки. Тут така камера цікава, бачите? Не кольорова, а така здеформована. Ну, є зародок, тому нехай сидить. Та й такі то справи. Зараз ще хочу перевірити останню посилочку, яку ми з вами нещодавно закладали. Зранку вже не зможу присвітити яйця, <laughs> то буде день, нічого не буде видно. Мені треба підготувати місце для сьогоднішньої посилочки. Ось так. Ось. Ці кладу на нижній ярус. Бачите, підперла двері, бо ці, як їх, закриваються весь час. Ці лотки в комплекті з інкубатором не йшли, я їх додатково докупила і ні разу про це не пожаліла. О.
Що це мені все тут не на руку? О, є. І виберемо з вами вже останній лоточок. Перевіримо на опліт посилочку з Фейсбука. В принципі, ці всі посилки, які приходять, я була кинула оголошення в Фейсбук, що шукаю яйця фавероль, і мені надіслали різні контакти. Тут ж нічого не бачу, якщо чесно. В одному я побачила зародок. Світиться, як ясне <laughs> сонечко. Ось. Зародок побачила тільки ось тут, бо тут є дві жилочки такі. Дві прожилочки, бачите, тут формується лише що зародок. Нічого не видно, повернемося до цього питання з вами пізніше. Окей. Всім дякую за перегляд, бажаю вам вдалих інкубацій, здійснення всіх ваших задумів, мрій, сподівань. Нехай вам все вдається якнайкраще, або ще краще, ніж ви того очікуєте. Нехай замовлення до вас приходять ті, які ви замовляєте, щоб ви ніколи не розчаровувалися, щоб вас завжди всьому чекав успіх. Дякуємо Збройним силам України. А з вами побачимося надалі. До нових зустрічей!